Починаємо наш четвертий урок. І цей урок дуже важливий, ну, всі уроки важливі. Дивіться, я написав на дошці ось таке речення. Андрій живе в нашому домі, він мій друг. Олена зараз вдома, вона захворіла. Ну, дуже скоро ви зможете ці та подібні речення дуже легко сказати англійською. А поки нас цікавлять два слова. Слово «він» та слово «вона». Слово «він» було вжито замість імені Андрій, слово «вона» було вжито замість імені Олена. Да? Так от ці слова і називаються займенниками. Сьогодні ми з вами познайомимося з англійськими займенниками однини. Ну, давайте пригадаємо українські займенники. Українські займенники однини я, ти, він, вона. Поки що достатньо. Займенники множини ми, ви, вони. Отже, я написав на дошці тільки чотири англійські займенники однини. I, you, he, she. Зверніть увагу на транскрипцію. Дивіться, я вже про це казав і ще раз повторюю, ви повинні знати всі знаки англійської транскрипції. Дивіться, ось так позначається короткий звук І, як бачите, без крапки зверху. Ось це звук Й, довгий звук У, Ю, ну, а це довгі звуки І. Звертайте на це увагу. Так, ну а тепер найважливіша частина цього уроку. Ми з вами познайомимося з першим англійським дієсловом. Дієслова в будь-якій мові – це найголовніша частина мови, тому що саме дієслова передають дію. Дієслово показує, що відбувається, що відбулося, що відбудеться. Дивіться, я поки що це не треба писати, просто послухайте. Я написав три українські дієслова: читати, писати, грати. Всі ці дієслова відповідають на питання, що робити. В українській мові така форма дієслова називається неозначеною. Саме в такій формі дієслова, да, і знаходяться в словниках. Як правило, українські дієслова в неозначеній формі закінчуються на «ти». В англійській мові дієслова, які відповідають на питання, що робити, що зробити, мають перед собою, да, вживаються з часткою to. Отже, читати.
To read. Я не пишу транскрипцію, поки що нам ці слова не потрібні. Писати. To write. Грати. To play. Але сьогодні ми візьмемо англійське дієслово мати. To have. Отже, я написав на дошці дієслово, з яким ми будемо працювати на цьому уроці. Мати. To have. Транскрипція, звук Е, отак позначається. Дієслово відповідає на питання, що робити, тому воно вживається з часткою to. Дивіться, мета цього уроку ось такі речення. Наприкінці уроку ви повинні ось ці та подібні речення правильно та свідомо сказати, написати англійською. У мене ручка, або ми можемо сказати, я маю ручку. У нього є собака, або ми можемо сказати українською, він має собаку. У неї є брат та дві сестри, або вона має брата та дві сестри. Отже, продовжимо. Щоб перекласти речення, які ви бачили англійською мовою, сказати їх, написати, ми повинні знати, як відмінюється дієслово to have. А в слові відмінювання нема нічого страшного. Відмінювання – це просто змінювання дієслова. Ось дивіться, як відмінюється українське слово «мати». Я маю, ти маєш, він має, вона має. Ось так змінюється закінчення українського дієслова. А тепер давайте подивимось, як відмінюється англійське дієслово to have. Отже, мати to have. Я маю I have. Ти маєш you have. Тобто, як бачите, закінчення дієслова не змінюється. А ось він має, вона має he has. Вона має she has. Тобто тільки в третій особі однини англійське дієслово змінює своє закінчення. Так, ну а тепер я пропоную вам перекласти нарешті от речення. Зробіть паузу, перекладіть їх письмово, пишіть по пам'яті. Ось не дивіться, як пишуться слова, перевірте себе. А потім порівняйте з моїм перекладом.
Так, ну а тепер мій переклад. У мене є ручка, або я маю ручку. В англійській один варіант. I have a pen. У мене є олівець. Ну, українською можна сказати, у мене є. В англійській I have, я маю. Все. У нього є собака, тобто він має. He has. He has a dog. У тебе є книжка. Ти маєш. You have a book. Так, давайте познайомимося ще з двома англійськими іменниками. Брат, a brother, сестра, a sister. Звертайте увагу, як пишуться слова та як вони читаються. Ну а тепер самостійно перекладіть ось три речення. У нього є брат, у неї дві сестри. Ось дивіться, я написав у неї дві сестри, а міг написати у неї є дві сестри. Міг написати вона має дві сестри або двох сестер. І у мене є ручка та олівець. Перекладайте письмово, потім порівняйте з моїм перекладом. Ну а тепер перекладаю я. У нього є брат, у нього є в англійській один варіант. Він має. He has a brother. У неї дві сестри. Тобто вона має. She has. She has two sisters. Ну і останнє речення. У мене є ручка та олівець. I have. Я маю. Порівняйте свій останній переклад. I have a pen and a pencil. Ну, а тепер знову для вас самостійний переклад. Ось речення. Перекладіть їх письмово, будь ласка. Ну, а тепер порівняйте з моїм перекладом. У мене є дві чашки. I have, я маю англійською. I have two cups. У тебе є книжка. Тобто ти маєш.
Не забувайте про артикль. У тебе є червоний олівець. You have a red pencil. У нього є великий собака. Він має два перші слова. Все вирішує. He has. He has a big dog. У неї є кішка. She has a cat. Ну і останнє речення. У неї є чорний собака та руда кішка. She has a black dog and a red cat. Ну і наприкінці уроку познайомтеся ще з двома словами, ну, вони відомі. A mother – мама, мати. A father – тато або батько. Зверніть увагу на транскрипцію. Короткий звук А, mother, довгий звук, father. Ми ці слова будемо використовувати на наступних уроках. На цьому четвертий урок закінчено.